Генеральний прокурор РусланКравченко, як ви вважаєте, він взагалі знає про існування Кравецького Ігоря, той, що господар свободи, той, що пупс? Бо таке враження, що Кравецький Ігор на Львівщині, на Київщині взагалі розповідає, що Кравченко в нього <laughs> ручний, голуби мої, каже. Я не знаю, чи всі вірять, чи ні, але всі бачать, що вкрадений іподром львівський, 70 гектарів землі, пасовиська у Давидівській ОТГ, це ще 400 гектарів. Ніхто не забирав цього в Кравецького Ігоря. Ну це поки що. Там питання взагалі в судах таке дуже важке, бо, на мою думку, Кривецький дуже щільно спілкувався з Портновим. Власне, Портнов йому забезпечував оцю от комунікацію з суддями, а тут <laughs> щось іде не по плану. Так це ж не тільки відпочинковий комплекс, де вкрадені величезні території просто на Львівщині та Едем. Хтось поверне у власність держави ці землі, чи теж ні? І от коли ти починаєш аналізувати, ти думаєш, а може це правда, що новий генеральний прокурор там ручний в Кривецького? Чи Кривецький далі балансує і розповідає Кличку і компанії, що він з ними разом і до кінця, і там після обіду біжить в офіс президента і каже: я їх всіх документую, я вам все здам, тільки ви не чіпайте мене і мої земельки. Взагалі, по Кривецькому дивна позиція так званої еліти, умовної еліти Львівщини, Заходу України. Ви що, не бачите, що він мародерить через Марцінківа, Івано-Франківськ, Тернопіль через мера, Хмельницький, Закарпаття пробує підмародерювати. І всіх має за дурнів і найактивніше спілкується з ОПЗЖ регіоналами і представниками руських олігархів. Ви геть нерозумні, ті, котрі ще й додумаєтеся їздити до нього на різні заходи. Ну, діда там привезли на виставку картин, то що він назвав там якимось мистецьким дійством. Ну, діду то таке, він там, на мою суб'єктивну думку, з 2005 року був вже не в собі, бо ну, не міг Гриценко при адекватному президенті розпродати половину української армії. Та? Не знаю, чи там щось дідові пообіцяли, чи йому казали, що везуть його в гуцульську церкву нову, а завезли в Едем до пупса. Не знаю, як то діло було, але я переконаний, що багато людей, котрі потрапили на цей так званий мистецький захід, Вони точно не припускали, що то буде шабаш імені Пупса. Я просто щиро сподіваюся, що ви ж бачили, як він знищив сотні людей, сотні, коли заробив на сцені Майдану і з Махніцьким продавав справи. Вас що, життя не навчило, що ви йому далі тиснете руку і нічого не зробите для того, щоб він повернув вкрадене і опинився у в'язниці? Ви не розумієте, що це ФСБшний агент? Напишіть, що ви думаєте, чи справді Кравченко свідомо допускає далі те, що Пупс їздить по Україні і каже, що в нього свій ручний генеральний прокурор, чи просто ще у правоохоронців не дійшли руки до Кравецького?